У нас на огляді прес ручний для гарячого тиснення. Кому він потрібен та навіщо? Ну, в першу чергу про подібний прес мріє кожен майстер. Бо хто ж відмовиться ставити свій логотип, бренд у вигляді срібла або золота? Дана модель має вбудовані два тени, максимальна температура нагріву до чотирьохсот градусів. Робоча поверхня тринадцять на десять сантиметрів. Ось приклад максимально великого, найбільшого кліше, яке можна туди встановити. Розглянемо на прикладі кліше, котре я ставлю на своїх виробах. Для цього нам потрібно, щоб встановити на прес, різьба вісім міліметрів. Кліше фіксується за допомогою гвинта. Максимально просто встановлюємо наше кліше, вирівнюємо, як нам потрібно, та фіксуємо зверху, підкручуємо. Вмикаємо наш прес до живлення, виставляємо угору нашу нагріваючу платформу і вмикаємо сам регулятор, щоб у нас пішов нагрів. Як бачите, зараз виставлено сто вісімдесят градусів, це максимальна температура, до якої він буде зараз грітися, а це температура, котра є зараз, фактична. Ми будемо робити фольгування золотом, і для цього нам потрібна температура вісімдесят градусів. Отже, заходимо в програмування, кнопка Set, і вниз, і вгору можемо вже регулювати температуру. Обираємо вісімдесят градусів і підтверджуємо. Все, у нас виставила температура вісімдесят градусів до нагріву, і він зараз буде грітися. Поки наш прес нагрівається, ось тут за допомогою гвинтів регулюється висота для притиску вашого матеріалу. Наприклад, якщо ви робите тиснення на шкірі тоншій, то ви собі регулюєте під цю товщину шкіри. На ремінну вам потрібно буде трохи припідняти. За допомогою тесту попереднього пробуйте, яким чином він притискає, і регулюєте відповідно до вашої необхідності. Перед встановленням деталі, на яку будете робити тиснення, попередньо зробіть пару тестових варіантів на якихось шматочках. Встановили детальку, кладемо нашу фольгу і тепер притискаємо пресом і тримаємо буквально секундочку. Ось такий вийшов у нас результат. Тепер просто знімаємо нашу фольгу і маємо дуже гарне брендування. Отже, якщо ви робите унікальні речі, якщо ви маєте бажання робити бірочки з класним брендуванням для одягу, для інших речей хендмейд, ця річ просто незамінна. Дивіться корисні посилання в описі відео та підписуйтесь на канал.